Друзі, колеги, мої вітання. Взяв тут калима трохи, колупаю МТЗюка. 245-й двигатель. З давлением проблеми. Уже трошки пошукали, не вийшло у нас все так, як хотілося чпокать. Зараз покажу вам. Ось поставив вместо контрольки аварійної датчик на давлення. Ну, робочий, щоб звірити цей, що на панелі показує. Зараз покажу, яке давлення добилися і що взагалі далі. Ось 1500 обертів зараз скину. Півтори. 4,5. Ну, клапан завалив на всю пошти. Скидав після 6 аж. От, з цим не бреш. Цей провірив, не бреш. От. Ну, суть, друзі, відео не в цьому. Цей падає, коротше, нагрівається, падає на одиницю тиск. Покажу вам далі, якщо вспіну в цьому відео, що не дуже длинне вийде. Де насос пропускає, як пропускає, якщо дивитися будете на своїх пізніше підкинемо. Це відео, друзі, буде присвячено дуже дорогій і дуже потужній сівалки Horsch Maestro 8 DV, яких в Україні реалізує компанія Політехніка. От така компанія є у нас, друзі, яка продає сівалки, які стоять під 3 мільйона. Так от, друзі, купивши цю сівалку, ви будете думати, щас я дам, короче, дрозда серйозного. І починаєте сіяти. Сіяти, ви сієте, сієте, ви ще не сієте. Ви її спочатку чіпляєте до трактора. От. Бачите, яка бандура, да? Сівалка, яка завбільшки. Ну, немає як витягнути, це вже самі поточили сюди. Колечка, прицепне. Друзі, тут отака петля і отака дирочка всередині. І щоб не чпокало туди-сюди, треба щось думати. Он там і резинками думали, і чим хоч думали, я не знаю. Може, і можна купити щось сюди друге поставити, бо воно знімається, або самому переварити. Ну за таке бабло, як вона продається, должно, мені кажеться, воно якось предлагатися, до якого трактора агрегатується, яке прицепне, який фаркоп, знімати, ставить. Це все должно бути, ребята, за такий бабос можна купити собі багатенько других сівалок і кожен день сіяти новою.
Це таке. Не в тому діло. Все, прицепили ви. Прицепили. Виїжджаєте на поле. Ну, думаєш, ну щас же ж я вже дам, звісно. Думаєш, так, маркерів нема. Ага, нема маркерів. Ідем. І такий ти сидиш в кабіні, дивишся на... Дивишся, дивишся, дивишся. Дивишся. Такий екран, задаєш ти точку і починаєш чпокати. А потім, коли ти прочпокав один рядок, ти під'їжджаєш, щоб попасти в другий. По полосі вроді все сходиться, а очима дивишся, а сівалка йде не близько. Зовсім. Ну, десь може отам, десь може отут. І думаєш, ого, що робиться? Ти починаєш дзвонити. Добрий день. Це політехніка, ну да. Робиться отаке. Вони кажуть тобі, нажміть оте, включіть оте, підключіть оте, переключіть оте, нажміть оте. Коротше, часа 2,5 ти сіявся в кабіні, сидячи біля монітора. Настрояв. Погнав. І після цього вже ж ти думаєш, ну все, блядь, сію, все огонь. І чпокаєш. Чпокаєш, чпокаєш. І так десь місяць ти чпокав, все нормально, настраював, воно все сіє, воно все рубає. Потім такий, ёб твою мать. Підійшов до колеса, а там подшипник гавкнув, прикинь. Підійшов до другого. До другого. А там ще один гавкнув. Йо, думаєш, що робиться? Починаєш лазить, все обтягувати, все мінять, все чпокать. Хоча ж можеш. Можеш. Помазав, почпокав, поміняв подшипник, думаєш, та з ким не було. Все ламається, все чпокається. Погнав. Проходить одна посівна, все класно, ти її в кінці сезону помив, поставив, ти радий, сівалка пече, все всходить, все вспів, no till, огонь. Так понравилось, посовітую й другим.
Ну і на слідуючий год ти на радостях, тільки посівна починається, ти не спішиш. Думаєш, підожду, хай земелька буде готова, і потім по нулю ж заїду чпокать. Вже так всі половина підсіялися, і ти такий, ну щас я дам. Хоп-хоп, під'їхав, чпок вцепив, чпок засипав, чпок помазав, виїжджаєш. А в тебе отам на висівові, де шкала на моніторі, отака біганина, як на піаніно, починається. І ти такий, ого, такого ще не показувало, поняв? І починаєш дзвонити. Алло, політехніка, добрий день. Мене показує отаке. Вони кажуть, а що ви датчики на висіваючому не мили, чи що? Та ну нам типа ніхто й не казав. Так ні, ви помийте, почистіть всі датчики ті, що стоять, яких тут, блядь, менше, ніж на Гелендвагені, мені кажеться, то есть більше. І тоді буде сіяти. І опять дивишся, як всі сіють, і такий десь день добрий чистиш ці всі датчики. Чистиш, миєш. Ну, це таке собі, знаєте. Перечистив. Вроді все ж настрояв, все класно. Заїжджаєш опять в поле. Під'їжджаєш до рядка, опускаєш сівалку і понеслось. Як не пропав спутник, так не сходиться рядок. Так опять підійшов до сівалки і отпав подшипник. Йоп твою мать, що робиться? А потім починаєш думати, а що я їх так в інтернеті часто бачу? 2 года сівалки висить, продається. <laughs> 2 года сівалки висить, продається. Пацани, я в шокі, базара нема, агрегат цей комплектований. Непогано, непогано воно все зроблено. Ну бабла він стоїть зовсім не дешевого. Великий, звісно, плюс, що до неї є коса і зернова, сплошного посіва, і пропашного посіва. Все воно чітко. Ну блін, за такий бабос там должні стояти, ребята, подшипники. Ну, мені кажеться, трохи лучші. Або хоча б там пильничків якось побільше з сальничками з якимись. Оця навігація, вона должна якось бути доопрацьована. Оці прицепні, вони должні бути під кожну техніку якісь там зроблені. І до них, ну це з слів уже хазяїв, як позвониш, в них то нема запчастей, то треба заказувати, ждать. Ну я наскільки знаю, коли техніка не ламається, хороша техніка, коли не ламається, то на неї нічого ждати не треба, воно завжди на складах пилякою припало. А якщо запчасті всі позакончувалися, То це ж про щось каже. Отак от. То це відео тим, хто може буде купляти таке. Друзі, ото, щоб ви могли приблизно поняти, з чим прийдеться зіткнутися. Не знаю, може це так попало, що іменно ця приставка так виносить мозги. Може, в других не так. Ну тут так, друзі, так. Я б не сказав, що вона тут пекла смена в смену, не вичахаючи. Ця сівалка, а отаке вийшло. Так що, друзі, отаке коротеньке відео. Був я вражений першими днями, коли її купили цю сівалку і мені сіяли пшеницю по нулю. Дуже мені понравилось, але я розумію, коли купив за таке бабло таку річ, і воно починає все розпадатися і зривати плани на посів. Постоянні оці настройки тут по вакууму, непонятно, вони самі там толком не розуміють, як його настроїти, а хочуть, щоб той, хто її купив перший раз, не столкнувся, нормально її настроїв. Отак, друзі, нікого не хочу образити, це моя думка про це все. Отак от. А про оцього дракона, що шукаю тиск, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо шукати тиск далі. Обов'язково його знайдемо, ніде він не дінеться, бо ось висить оприскувач, треба трошки там підприскати, калимнуть своє вчпоком, так що можна і на калим. Так, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Всім мирного неба над головою, гарних врожаїв. Слава Україні!